Знаходиться і місце, де ми проводимо міжобласний етнофестиваль, фольк-фестиваль «Братина», на який теж я хотіла б бачити і наших депутатів, тому що це, напевно, єдиний фестиваль в області, який залишився таки зовсім народним, де це все проводиться не з розпорядження чийогось, це самі люди організовують цей фестиваль. Він неподалік проводиться від Антонівецької республіки, від штабу, і тому, коли ми проводимо цей фестиваль, гості фестивалю, вони дуже часто відправляються на ту годину, знову ж таки, в штаб, щоб ще раз поклонитися тим могилам, які знаходяться на території. Але для того, щоб розвивати далі туризм, щоб розвивати далі інфраструктуру, нам потрібні дороги. І тому, коли буде озвучена програма «Антонівецька республіка» на 2012-2015 роки, я вже наперед говорю про те, що я хотіла б вашої підтримки, тому що тут можливо розвиток, з'єднати Антонівецький комплекс з пантеоном героїв на Гурбах, де теж бувають наші депутати, створити декілька цілісних туристичних маршрутів, як для прочан: Почаїв, Кременець, Іловиця, між іншим, батьківщина отця Йосипа, преподобного Амфілохія, Остріг, так і для історико-патріотичного виховання, це село Тилівка, батьківщина Уласа Самчука, літописний Стіжок, Данилівград, який зупинив Батия на шляху до Західної Європи, ну і Антонівці з легендарною Повстанською республікою, ну і знову ж таки Гурби, і закінчити цей маршрут рівненським Дерманем, де теж є музей прекрасний нашого земляка Уласа Самчука.